Вітаю! Ви на каналі Таємниця Таро. Ми сьогодні проведемо цікавий загальний онлайн-розклад на старших арканах на тему, яка всіх цікавить. Його почуття до вас, його думки щодо вас і які дії він буде робити у вашу сторону. Я вибрала для розкладу три колоди і три варіанти. Я вам даю час для вибору варіанту, який на вас дивиться. А я, в свою чергу, попрошу вас підписатись на мій канал і ставте вподобайки. Стільки людей дивляться мої відео, але так мало ставлять вподобайки. Мені буде дуже приємно, якщо ви будете теж активні, як і я. Вибирайте поки що, я трохи ще зачекаю. Так, я думаю, що цього буде достатньо. Хто ще не вибрав, ставте на паузу і вибирайте. А ми будемо зараз дивитися перший варіант, хто вибрав. Так, його думки щодо вас, його почуття до вас і його дії. Так, дивимося. Його думки. Так, колісниця. Він думає про те, що настав час йти далі. Поруч карти нам скажуть, йти чи з вами далі, чи без вас. Ну, наприклад, познайомити вас зі своїми батьками, друзями, або навпаки, йти далі без вас. Це як приклад, ви зрозуміли. Це вирішення, так, що робити далі. Так, зараз ми подивимося його почуття до вас. Так, смерть. Ну, не така вона страшна, як виглядає. Це така собі трансформація по відношенню до вас. Почуття змінилися, і тільки ви знаєте, в яку сторону. Дивіться, друга карта, і вона говорить про вирішення, про зміни. Це цікаво. Зараз справді якесь вирішення йде. Так, його дії щодо вас. Світ. Як все цікаво. Світ говорить про те, що якщо ви посварилися, то він прийде до вас на примирення. Можливо, будете сваритися або миритися, але ці відносини, як правило, надовго. У першому варіанті все розвиднилося в кінці розкладу. У його почуттях по відношенню до вас трансформуються, і тільки від вас залежить, в яку сторону вони будуть трансформуватися. От такий у нас вийшов перший варіант. Взагалі непоганий варіант, я вважаю.
Так, а ми будемо переходити до другого варіанту. Так. Його думки щодо вас, його почуття до вас і його дії. Його думки щодо вас. Місяць. Ну, відверто кажучи, думки у нього погані. Думає, як вас краще надурити, вести в оману, щоб ви не зрозуміли, де неправда. Краще придивіться до свого партнера, так як він з вами не щирий. Ну, така собі карта. Але це тільки думки. Будемо надіятися, що до дій не, не дійде, так? Що в його почуттях до вас? Так, світ. Ви знаєте, він захоплений вами, але це не кохання. Ви, головне, не плутайте ці слова, бо захоплення сьогодні є, а завтра вже як карта ляже. І, ну, і знаєте, і від вас це залежить багато чого. Можливо, знаєте, сьогодні захоплений, а завтра закоханий. Так, його дії щодо вас, диявол. Ну, дивіться. Диявол обертається саме привабливою стороною до людини, його бажання дій. Ну, дивіться, те, що він з вами не щирий, ми вже це зрозуміли. Можливо, він одружений, але вас з'єднує секс. І це йому подобається, як приклад, так? Або, може, коханець, який хоче вас обкрутити за гроші. Це може бути все, що завгодно. Диявол – це завжди омана у чомусь, і тільки ви знаєте, про що говориться. Але саме приємне – це коли просто секс. Класний і якісний. Другий варіант дуже загадковий, але я вважаю, ми всередині всі розуміємо, що відбувається у наших відносинах. Друге діло, що ми не хочемо у це вірити, і нам простіше жити у брехні, у світі ілюзій. Я бажаю вам гарних і чесних відносин з гарним сексом і без неприємних сюрпризів. А ми переходимо до третього варіанту і зараз будемо дивитися. Так, його думки щодо вас, його почуття і його дії. Так, дивимося, його думки щодо вас. Так, помірність. Е, він ваші відносини відпустив у вільне плавання. Він не думає нічого робити. Відносини є і є. Таке відчуття, що йому байдуже. Якщо посварились, то він нічого не буде робити. І лишив все, як є. От так.
Його почуття до вас. Світ. Про кохання в даному варіанті не говориться, але він захоплений вами. Можливо, ви йому подобаєтесь просто. Дуже дивні ці чоловіки. Не думає про вас, але захоплений вами. Оце так. Така собі людина. Так, його дії щодо вас. Колісниця. Ну, дивіться, як цікаво. Не думає про вас і взагалі все пустив на вільне плавання. Є як є. Думки – це не дія, але захоплений вами, подобаєтесь ви йому. Тому колісниця говорить про те, що він до вас приїде і вам розкаже, що вирішив і що хоче все змінити. А от яку сторону, це ви напишете в коментарях. Будемо тільки надіятися, що вирішення буде у вашу сторону. І так, як вам це потрібно. А я вам бажаю тільки чесних і гарних відносин. Всім дякую за перегляд відео. Підписуйтесь на мій канал, щоб отримати повідомлення про нові відео. А я вам всім безмежно вдячна.